Доброго дня! Сьогодні хочемо вам представити новинку від бренда Irritec – електромагнітні клапана з накидною гайкою. Для простішого монтажа клапаної гребінки. Нічого не треба пакувати, фумувати, воно тут під прокладочку. Все, що треба для монтажника, це там один клапан, наприклад, берете другий. Накидна гайка отак між собою, хоп-хоп-хоп. Це займає не більше двох-трьох секунд. Зажали під прокладочку. Наприклад, зараз ми збираємо на чотири гребінку. Третій. Ну і останній отак, хоба. Береже час на об'єкті. Дуже зручно, вдруг заміна, демонтаж. Розкрутив, достав, нового поставив. Тут теж накидні гайчики, бистренько на муфту, на різьбу. Якщо кінець у нас непроходний, можна отаку заглушечку використовувати, ви її заглушили. Якщо далі, наприклад, пішла система, дуже цікавий теж новий фітинг, також з накидною гайкою, теж він тут під резиночку, під прокладочку. Сюди так само його хоп-хоп-хоп швиденько накинули і пішла система далі. Ніякої фумки, нічого, все дуже просто і зручно. Якщо, наприклад, пішло воно не прямо, такі ж є в нас коліна. Все те саме, тут накидна гайка, повернули в сторону. Одна хвилина, клапана гребінка зібрана. А так в середньому монтажник тратить десять-п'ятнадцять хвилин, поки все зафумує, запакує. Я вважаю, що це набагато зручніше. Якщо розібратись там по ціновому сегменті, там клапан взяти хантеровський, наприклад, да плюс тройник, і це все запакувати, воно, в принципі, по коштам виходить все те саме. Зручно, удобно, ну не знаю, приживеться воно, не приживеться, але я думаю, що монтажники повинні зацінити. Воно набагато зручніше, набагато краще має все бути. Ну, якось так.